Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит, частинка 7, робочий зошиток в клітинку, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошитки розгортаємо на 19 сторінці. Тема нашого четвертого уроку – частини цілого, утворення і запис, календар, рік, місяць, задачі на рух в одному напрямку, швидкість зближення. На початку нашого уроку пригадайте, будь ласка, назви частин цілого та їх запис. Заповніть усі порожні клітинки таблиці. Натискаємо відео на паузу та виконуємо це завдання самостійно. Ну і, звичайно, не забуваємо перевіряти. Половина цілого – це 1 друга. 1 третя означає третину цілого. Чверть дріб читається так. 1 четверта. 1 десята – це десята частина цілого. Сота частина цілого – це дріб 1 сота. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви впоралися із цим завданням. Ну а ми переходимо далі. Визначте та запишіть, яку частинку фігури зафарбовано. Знову натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Перевіряємо. Перша наша фігура поділена на 4 частинки. Зафарбована лише одна, тож буде дріб 1 четверта. На другій фігурі у нас поділено вона на дві частинки, розфарбована лише одна, тож буде дріб 1 друга. На третій фігурі вона поділена на 5 частинок, зафарбована лише одна, тож буде 1 п'ята. За допомогою цих малюночків порівняйте частинки цілого числа і проставте знаки більше, менше чи дорівнює. 1 друга та 1 четверта. Подивіться, будь ласка, де буде частинка більше зафарбована? Так, 1 друга буде більше, ніж 1 четверта. Поміркуйте, 1 п'ята чи 1 друга буде більше? Правильно, діти, 1 друга буде більше, ніж 1 п'ята. Третя. Порівнюємо 1 четверту та 1 п'яту. Розумнички, 1 четверта буде більше, ніж 1 п'ята. Тож нижче, будь ласка, там, де зірочка, у вас там є клітинки, запишіть найбільшу та найменшу частини.
Найбільша частина – це буде половина, так, 1 друга, а найменша – це буде п'ята частина, тобто 1 п'ята. Далі ми з вами переходимо до завдання під номером 4. Будь ласка, розгорніть свої робочі зошитки. Від попередньої роботи ми відступаємо з вами 5 клітинок вниз, 12 праворуч. І записуємо. Сьогодні у нас 13 березня. Класна робота. Не забуваємо, що пишемо ми дуже охайно, красиво, каліграфічно. Зошиток навскіз, спинки рівні. І записуємо 13 березня, класна робота. Посерединці номер 4. Читаємо разом завдання. Визнач, між яким найближчим натуральними числами розташоване трицифрове число, у якому цифра розряду одиниць на 2 менше від цифри розряду десятків і дорівнює 1. Цифра розряду сотень на 1 більша від цифри розряду десятків. Запишіть відповідь у робочому зошиті. Читаємо ще раз. Треба записати трицифрове число. Можете проставити собі 3 крапочки, буде трицифрове число, в якому цифра розряду одиниць на 2 менше від цифри розряду десятків і дорівнює 1. Тобто в кінці в нас буде одиничка. Якщо вона на 2 менше, то десятків буде навпаки на 2 більше. 1 плюс 2 буде 3. А тепер шукаємо сотні. Цифра розряду сотень на 1 більша від цифри розряду десятків. Розумнички, це буде 4. А тепер, будь ласка, через крапочку з комою запишіть сусідів цього числа. Правильно, діти, сусіди числа 431 буде 430 та 432. Розумнички, гарно впоралися із цим завданням. А ми переходимо до наступного завдання під номером 5. Можна його схематично зробити в зошиті, а можна просто подивитися та запам'ятати, як же розв'язувати такі завдання. Читаємо з вами задачу разом. Номер 5. Через півроку після свого дня народження Софійка сказала: 2 місяці тому ми святкували 8 березня. Якого місяця народилася Софійка? Прочитайте ще раз, будь ласка, це завдання, цю задачу, і поміркуйте, як можна її розв'язати.
Тож, дивимося, 2 місяці тому ми святкували 8 березня. Тож, тут у нас буде з вами місяць березень. 2 місяці тому, тобто нам треба з вами записати ще 2 місяці. Після березня у нас який місяць іде? Так, діти, у нас буде квітень. А після квітня, розумнички, це буде травень. Тож, 2 місяці тому був березень. Вони святкували 8 березня. Але вона це сказала через півроку після свого дня народження. Тому нам треба що порахувати ще? Так, нам треба ще порахувати перед березнем, що було. Півроку – це скільки місяців? Дійсно, півроку – це 6 місяців. А ми з вами записали вже 3, тобто треба ще 3 місяці дописати. Перед березнем у нас йде лютий, перед лютим січень, а перед січнем у нас йде грудень. Тож скажіть, будь ласка, коли день народження у Софійки? Так, вона народилася у грудні, в кінці року, на початку зими. Дуже добре, дивіться, завдання, скоріш за все, у нас є зірочку, дуже цікаве, але навіть без різноманітних чисел. Але ми впоралися з ним на відмінно. Ваші друковані зошитки, сторіночка 20, завдання під номером 6. Будь ласка, натисніть відео на паузу, усно обчисліть та заповніть усі порожні клітинки в ланцюжку. Перевіряємо. 200 помножити на 5 – це буде 1000. 1000 відняти 300 – це буде 700. 700 поділити на 7 – 100. Відняти 60 – 40. І поділити на 2 – це 20. Перевірте, будь ласка, чи дійсно у вас така ж сама відповідь. Так, переходимо з вами далі до завдання під номером 7. Пригадуємо розподільний закон множення відносно віднімання. Щоб помножити різницю на число, потрібно помножити на це число зменшуване, потім від'ємник і від першого добутку відняти другий. Бачимо, у нас з вами різниця чисел А і Б слід помножити на С. Ми з вами поступово множимо зменшуване, далі множимо з вами від'ємник і все це віднімаємо.
У вас є обчислення. Перше, різниця чисел 9 і 20 помножити на 5. Спочатку просто відняли, 9 відняти 2 – це буде 7, і помножили на 5 – це буде 35. Але за допомогою ось такого розподільного закону розв'язали трошки інакше. За допомогою ось цих зразочків, так, це у нас зразок, виконайте завдання далі. Різниця чисел 10 і 4 помножити на 3 першим та другим способом. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Не забули перевірити себе. Дивіться, і першим, і другим способом все рівно у нас буде одна і та ж сама відповідь. І так, і так ми правильно впоралися із завданням. Якщо ви втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до уроку. Виконаємо завдання під номером 9. Повторіть, будь ласка, спочатку алгоритм ділення з остачею. В цьому вам допоможе карта знань номер 8, знаходиться всерединці зошита. Читаємо з вами інформацію із завдання. Павлусь задумав число і розділив його на 9. У частці він отримав 8, а в остачі 5. Яке число задумав Павлусь? Поміркуйте, будь ласка, як нам з вами розв'язати це завдання. Давайте з вами запишемо. Павло задумав число. Це буде х. Ми його ще не знаємо. Розділив його на 9. Пишемо поділити на 9. У частці він отримав 8. Дорівнює 8, а в остачі 5. Відкриваємо дужечку, пишемо остача 5. Поміркуйте, будь ласка, як нам знайти х. Що треба зробити? Дійсно, діти, нам треба спочатку 8 помножити на 9, а потім додати нашу остачу 5. 8 помножити на 9 – це буде. Так, діти, розумнички, це буде 72. І 72 додати 5 буде 77. Тож, яке число задумав Павлусь? Розумнички, 77.
У завданні під номером 10 треба допомогти торнадо перевірити, чи є число 7 розв'язком нерівності. Тож, перша нерівність 63 поділити на х більше, ніж 9. Для того, щоб дізнатися, чи дійсно це число буде розв'язком, нам треба замість х підставити число 7. Запишемо 63 поділити на 7. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде. Дійсно, діти, а це буде 9. А тепер дивіться, тут 9, тут 9. Який повинен стояти знак? Дійсно, повинен стояти знак дорівнює, а не більше. Тому тут не є розв'язком. Пишемо ні. Букві Б робимо так само. 70 поділити на х менше, ніж 25. Для того, щоб дізнатися, чи дійсно це так, чи дійсно є розв'язком, треба замість х підставити 7. Записуємо 70 поділити на 7, це буде 10. 10 менше, ніж 25? Так, тому це і буде розв'язком цієї нерівності. Розумнички, гарно впоралися із завданням. А ось вправу під номером 11 ви виконуєте самостійно. Будьте уважними, це завдання із зірочкою. Знайко придумав цікаве завдання. Відгадайте, які цифри сховалися за фруктами. Запишіть вираз в робочому зошиті. Після того, як ви дізнаєтеся, які цифри тут заховалися, виконайте тренувальні вправи 2 і 3 на сторінках 49 та 50. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, а потім вже повертайтеся до уроку. Виконаємо з вами завдання під номером 12. Давайте пригадаємо, як розв'язувати задачі на рух в одному напрямку. Читаємо задачу. Із двох селищ, відстань між якими 8 кілометрів, одночасно в одному напрямку виїхали два вершники. Швидкість першого вершника 10 км за годину, а другого 8 км за годину. Через скільки годин перший вершник наздожене другого, що їде попереду? Будь ласка, натисніть відео на паузу та ще один раз прочитайте цю задачу.
Для того, щоб її розв'язати, треба спочатку накреслити схему. Підготували простий олівчик та лінійку. Креслимо з вами схему. Спочатку треба накреслити пряму. Далі на цій прямій ми ставимо з вами точки. Перша у нас буде точка А, це буде перший вершник. Далі друга точка буде десь посерединці, це буде другий вершник, буковка Б. І в кінці у нас буде з вами третя крапочка, це у нас буде фініш. Так? Тобто тут ми з вами малюємо прапорець. Намалювали прапорець. Далі ми з вами все це заповнимо. Із двох селищ відстань між якими 8 кілометрів. Тож між А та Б робимо ось таку внизу фігурну дужечку, креслимо її дуже охайно. Між А і Б креслимо фігурну дужечку і під нею пишемо S дорівнює 8 кілометрів. S дорівнює 8 кілометрів. Далі вони йшли одночасно в одному напрямку. Тобто ми беремо простий олівчик і креслимо дві стрілочки від А до Б, від Б до прапорця. Накреслили стрілочки. Нам відомі з вами швидкості першого вершника та другого вершника. Над першою стрілочкою пишемо В1 дорівнює 10 км за годину. Далі швидкість другого В2 дорівнює 8 км за годину. Прочитайте, будь ласка, питання, що нам треба знайти? А знайти нам треба з вами час. Через скільки годинок перший вершник наздожене другого. Те невідомо. Переходимо до розв'язання. Так як у нас з вами вершники наші рухаються в одному напрямку, то нам треба знайти їх швидкість зближення, коли перший наздожене другого. Для цього що нам потрібно зробити? Так, діти, для цього від 10 нам треба відняти 8. Записуємо. 10 відняти 8 дорівнює 2. В дужечках чому вимірюється швидкість? Правильно, в кілометрах за годину. Пишемо кілометри за годину. Тире. Так як у нас буде ще одна дія, треба обов'язково написати пояснення. Записуємо, це швидкість зближення.
Пишемо швидкість, швидкість зближення. І ставимо крапочку з комою. У нас з вами є швидкість, у нас з вами є шлях. Як знайти час? Пишемо Т дорівнює. Пригадуємо з вами формулу, як знайти час. Дійсно, треба від шляху, так, від відстані, поділити, точніше, нашу відстань на швидкість. Підставляємо. Шлях або відстань у нас 8 кілометрів. Поділити на швидкість ми знайшли це 2 кілометри за годину. А тепер швиденько порахували. 8 поділити на 2 – це буде 4. 4 чого, дивіться, і там, і там кілометри можна закреслити, залишиться лише години. Тож відповідь у нас буде, розумнички, через 4 години перший вершник наздожене другого. Записуємо. Через 4 години перший вершник наздожене другого. І ставимо крапочку. Перший вершник наздожене другого. Ось таку задачу ми з вами розв'язали. Якщо ваші рученята втомилися, зробіть невеличку гімнастику для пальчиків, а потім переходимо з вами до наступного завдання. Для того, щоб правильно його виконати, слід спочатку впоратися із тренувальною вправою. Сторіночка 51 вашого зошита. Шукаємо 51 сторіночку. Завдання під номером 8. Треба з'єднати геометричну величину в лівому стовпчику з відповідною формулою в правому стовпчику. У вас тут є формула площі та периметру. Тож, будь ласка, з'єднайте, де буде периметр трикутничка, де буде формула площі прямокутничка і де буде формула площі квадрата. Натискаємо відео на паузу та виконуємо завдання самостійно.
Перевіряємо. Периметр трикутничка можна знайти за ось цією формулою. P дорівнює А плюс Б плюс С. Площу прямокутника можна дізнатися за ось цією формулою. S дорівнює А помножити на Б. А площу квадрата, діти, можна дізнатися за ось цією формулою. S дорівнює А в квадраті. Так, діти, тож ось так слід було з'єднати відповідності стрілочками. А тепер ми з легкістю впораємося із завданням від нашого суперромбика. Поверніться назад на 21 сторіночку. І давайте допоможемо суперромбику виконати завдання. Город розташований на прямокутній ділянці зі сторонами 35 і 20 метрів. Помідори займають 400 квадратних метрів, а картопля – решту площі. На якій площі висаджено картоплю? Прочитайте ще раз самостійно та подумайте, як розв'язати це завдання. Давайте запишемо відомості, які нам відомі. Нам відомо, що сторона всієї ділянки 35 і 20 метрів. Записуємо. А дорівнює 35 метрів, це буде довжина. Б дорівнює 20 метрів, це ширина. Записали. Нам треба буде знайти загальну площу. Що нам ще відомо? Відомо, що там були висаджено картопельку та помідори. Пишемо помідори, велика буковка П. Займають вони 400 квадратних метрів. А картопельку треба знайти, скільки ж у нас займають, яку площу займають картопелька. Буде у нас з вами дві дії. Праворуч пишемо перша дія. Як знайти площу? Пригадуємо формулу. Дійсно, щоб знайти площу, треба А помножити на Б. У нас з вами є і А, і Б. Тому треба 35 помножити на 20. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде. Так, діти розумнички, це буде 700 в дужечках метрі квадратні. Це буде вся площа всієї ділянки. Друга дія. Площа всієї ділянки 700 квадратних метрів, а площа, яку займають помідори, 400 квадратних метрів. Як знайти, яку площу займає картопелька? Дійсно, нам треба від всієї площі, пишемо 700 квадратних метрів, відняти 400 квадратних метрів. Скільки це буде? Розумнички, це буде 300 квадратних метрів або метрів у квадраті. Тож це і буде наша відповідь.
Ми дуже з вами файно сьогодні попрацювали, тож ваше домашнє завдання знаходиться на сторіночці 23. Першу та другу частинку ви виконуєте в звичайному зошиті, в робочому, в друкованому, так, тут усні завдання, а ось третю частинку ви виконуєте письмово в робочому зошиті. Бажаю вам успіхів, впевнена, що ви впораєтеся на відмінно.